Ранок двадцять третього дня у Японії. Сьогодні ми їдемо у європейське містечко Huisten Bosch, справжній шматок Нідерландів посеред Японії. Спочатку йдемо на автобус. Ось так виглядає типовий сміттєвий контейнер у спальному районі. Після автобусу пересадка на залізничній станції. Знову приємні краєвиди по дорозі. І ось ми на нашій станції. Тут усе збудовано у стилі Нідерландів. Канали, вітряки, вузькі вулиці з красивими фасадами. Це не точна копія Амстердама, а мікс голландської архітектури, який створює відчуття Європи просто посеред Японії. Дуже цікаво побачити, як тут поєднують старовинний стиль із сучасними кафе, музеями та фестивалями навіть. Ось так під європейський стиль стилізували популярний в Японії міні-маркет. Погуляли, пообідали в місцевій кафешці і їдемо далі в такому стилізованому потязі. Попереду у нас сінтоїстське святилище з фарфоровими воротами торії. По дорозі морозиво з еспресо зверху, його в Японії називають афогато. Дійсно цікаве нетуристичне місто Такео. І ось ці симпатичні ворота торії з фарфору. У місті багато магазинчиків, де можна придбати фарфор. А нам немає куди поспішати, тому ми вирішимо ще прогулятись місцевими містами та невеличкими селами. На вулицях Японії восени їздять чоловіки з пічкою в машині, продають які-імо, печену солодку картоплю. Ми не утримались і вирішили її придбати. Зазвичай у людей це асоціюється з приходом холодів. Цей чоловік їхав, співав пісні через гучномовець, і це привабило нашу увагу. Ввечері пішов дощик, і ми вирішили поставити намет в одному з парків біля дамби. У нас на вечерю ця картопля, смачний салатик, курка в клярі. Загальних витрат на двох дев'яносто вісім американських доларів, і мені час замовкати та насолоджуватись їжею. Побачимось наступного дня.